Що ти сказав? Лілія пішла з дому? Як так, Артуре?
Це зможе розбудити її магію. Я відправив її туди, де був сам, щоб вона тренувалася. Це дуже гарне місце, даю своє слово.
Це не має значення. Чому ти відправив її туди без нашого дозволу?
Бо вона так захотіла. Якби вона пішла після зустрічі з вами, могла би передумати.
Дорогі тато і мама, оскільки я не можу використовувати магію,
Я вам більше не потрібна. Неважливо, скільки років на це піде. Я стану чудовим магом і обов'язково повернуся до вас.
Як і я, їй не обов'язково бути магом. Навіть якщо вона не зможе чаклувати, вона однаково моя дорогоцінна дочка.
Ти чула його, Ліліє? Ліліє!
Що тут відбувається?
Тато, мамо, вибачте, що я збрехала.
Ні, це я маю вибачатися. Зникла дитина для батьків — це гірше, ніж власна смерть. Тим паче, що колись я засмутив своїх батьків з тієї ж причини.
Артуре.